Ви маленька миша, яка стоїть перед величезним деревом. Ледь помітна стежка веде вздовж його коріння в темний виритий коридор. Краєм ока ви помічаєте величезного щура, який підступно хоче напасти з-за куща. Ви дістаєте свій магічний меч і ржавий цвях та кидаєте на моторність. Сьогодні ми потрапили в неймовірний світ НРГ Маусріттер. Привіт! Ви на каналі idearoll. Мене звати Настя, і це огляд настільної рольової гри про пригоди маленьких мишок в великому та небезпечному світі Маусріттер. Ми будемо говорити і про саму гру, як в неї грати, створювати персонажа, поради для майстра, а також подивимось на українську локалізацію від M87 Games і оцей неймовірно красивий боксет. Щоб швидко перейти на те, що вас цікавить, ми додали у відео зручне розбиття на розділи і тайм-коди. Почнемо з загального огляду системи. Тут у нас Light Rules від Айзека Вільямса, тобто гра з мінімальною кількістю правил. Вам не треба довго створювати персонажа, знати тисячу нюансів бою та слідкувати за навичками. Ведучому, майстру, в свою чергу, не треба витрачати тиждень на підготовку. Буквально пара годин, і ви вже можете провести свою першу гру. Як воно грається? Ця гра відноситься до такого сегменту нрі, як OSR – Old School Renaissance. Насправді там ще є додаткові назви, але повірте, вам це поки не треба, не лізьте туди.
Воно вас пожре.
Що ж таке цей OSR? Це підхід до ігрового процесу, який був в перших версіях ДНД. Тобто висока летальність, фокус на дослідженнях, кмітливі рішення приносять більше, ніж звичайна бійка. Головне – здобути побільше скарбів, а не вбити побільше монстрів. Кількість отриманого досвіду залежить від вартості скарбів. Мінімальна кількість кидків. Кидаємо тільки тоді, коли миші роблять щось небезпечно чи надскладне. Рішення, а не правила. Героїчне, а не супергероїчно. Навички гравців, а не прописані навички персонажів. Забудьте про баланс. Ця гра зроблена на базі Into the Odd з додаванням купи всього корисного з Mothership, Knave і інших. Цікаво? Ще й як! Давайте згенеруємо нашу мишу, а після поговоримо про правила. Беремо всі кубики, що у вас є, від К4 до К20, олівець, аркуш персонажа і поїхали. У кожної миші є три головних атрибути. Сил – це фізична сила та витривалість. Мот – моторність та швидкість. Вол – сила волі та харизма. Для кожного атрибута киньте 3К6. Це три кидки шестигранного кубика, та залиште два найвищих значення. Ви отримаєте результат від 2 до 12. Після того, як ви визначите всі три атрибути, можете поміняти місцями будь-які два з них. Щоб визначити пункти захисту ПЗ, Киньте 1К6. Це скільки шкоди може витримати ваше мишеня перед тим, як йому буде по-справжньому боляче. Також киньте 1К6, щоб дізнатися, скільки у вас буде місцевої валюти – зерняток. І тепер саме цікаве. Візьміть значення ПЗ та зерняток і знайдіть в таблиці передісторії, ким було ваше мишеня до початку пригоди. От моє, наприклад, було кажанячим культистом. Давайте додамо особистості. Кидаємо К6 на сузір'я. В мене от місяць, я розумна та загадкова. А тепер на зовнішній вигляд. 1К6 на забарвлення та другий К6 на візерунки. І в кінці ще К66 на фізичну деталь. Це ви кидаєте 2К6 і поєднуєте їх в двозначний результат. І так, в мене вийшла розумна та загадкова миша блакитного кольору з мармуровим візерунком та без одного вушка. Тепер вигадаємо ім'я, наприклад, Луна Ноктюрна, та перейдемо до інвентарю. Зараз ви його бачите на екрані. Кожен предмет займає, як правило, один слот, але бувають і більші предмети, такі як дворучна зброя або обладунки, які потребують цілих два слоти. На більшості предметів бувають три крапки – це витрата. Закреслюючи крапку, ви відмічаєте те, що згорів смолоскип, те, що ви з'їли один пайок, або навіть як швидко зношується ваша зброя. Також існують негативні ефекти – стани. Вони теж поміщаються в слот інвентаря і позбутися їх можна, лише виконавши умови зняття, які на них прописані. Стани бувають різні і можуть видаватися за невдалий кидок на атрибут, провальну спробу накласти чари або в результаті якоїсь події. Додамо сюди базові обов'язкові предмети – смолоскипи, пайки та два предмети з передісторії. У мене це закляття темряви та мішечок з зубами кажана. Також обираємо зброю на сторінці 9. А зараз уважно! Якщо найвищий атрибут вашого мишеняти дорівнює 9 чи менше, ми можемо ще раз кинути по таблиці передісторії і взяти або предмет А, або Б. Якщо найвищий атрибут 7 чи менше, беріть одразу 2. Все, вітаю! Ваше перше мишеня готове до неймовірних пригод. Воу-воу-воу! Чую здивовані голоси. А як в це грати? Так, спокійно, зараз все розповім. Дивіться, почнемо з найкращих практик. Прочитаємо прямо з книги. Ставте багато запитань, робіть нотатки, малюйте мапи. Працюйте разом, розробляйте плани, вербуйте союзників. Кістки небезпечні, розумні плани не потребують кидання кісток. Грайте задля перемоги, насолоджуйтесь поразкою. Бийтеся нечесно, тікайте, помирайте, створюйте нове мишеня. А тепер до головного. Для чого ж потрібні атрибути сили, моторності або волі?
Коли ваше мишеня робить щось ризиковане, де результат непевний, а невдача має наслідки, майстер попросить вас кинути на одну з цих характеристик. Ви кидаєте К20, і результат повинен бути менше або дорівнювати відповідному атрибуту. Якщо перевищує – невдача. Майстер розповість, що буде далі. Залежно від обставин, майстер може дати вам перевагу або перешкоду на перевірку. Перевага – це кидок 2К20, після якого обирається найнижчий результат, а для перешкоди, відповідно, найвищий. Світ страшний і сповнений небезпек, тому треба обов'язково навчитись битися. Для цього перед початком бою ви кидаєте на мод і в разі успіху ходите раніше за ворогів. У свій хід ви можете переміститись приблизно на 30 см та зробити дію. Дія – це що завгодно, наприклад, переговори, штрикання ворога зброєю чи виконання якихось небезпечних трюків. В цій грі ваша атака завжди влучає. Киньте кістку зброї і відніміть від значення, що випало, значення захисту ворога. Це й буде шкода, яку отримає ваш супротивник. У всіх в цій грі є пункти захисту ПЗ. Від них віднімають шкоду. Коли ПЗ закінчується, шкоду вже віднімають від атрибуту сил. Коли і вона закінчиться, ну що ж, ваша миша була хороброю і її ім'я будуть оспівувати мишачі барди. Важлива деталь. Коли ПЗ закінчується і шкода йде в силу, треба кинути перевірку на силу. Якщо вона пройдена успішно, все гаразд, і істота зберігає можливість битися. Але якщо ні, то це зветься критична шкода. При її отриманні істота стає травмованою і недієздатною. Якщо за 6 ходів про неї ніхто не попіклується, вона помре. Але не лякайтесь, короткий відпочинок в один хід і вже можете відновити К6 плюс 1 пунктів захисту і продовжити свою небезпечну пригоду.
А що по магії?
Закляття в цій грі – це живі духи, спіймані в пастку рунами, що вирізблені на обсидіанових табличках. Коли ваше мишеня хоче накласти закляття, воно повинно тримати цю табличку в лапі та зачитати її вголос. Далі треба обрати могутність чар, що вимірюється крапками витрат. Киньте стільки кубів, скільки могутності ви обрали, і за кожну кістку зі значенням 4, 5 або 6 позначте одну витрату на закляття. Ефект вашої магії залежить від кількості вкладених кісток та їх суми викинутих значень. А при значенні 6 ви ще й отримаєте шкоду К6 по волі за кожне таке значення і повинні одразу пройти перевірку на волю. Якщо не пройшли, отримаєте стан спустошений.
Дякую.
Звісно, гра містить більше правил і про найманців, і про відпочинок та подорожування, ширше описані бій та магія, навіть про будівництво є. Але ми залишимо це вам для самостійного ознайомлення, бо книга ну дуже добре структурована та написана і локалізована.
І наостанок хочеться ще розказати про підвищення рівня мишенятки. Як я вже казала раніше, пункти досвіду видаються тільки за скарби, які ви приносите зі своїх подорожей. Коли набереться достатня кількість пунктів досвіду, ви матимете можливість підвищити атрибут та пункти захисту. Чуєте? Чуєте? Це нарешті настає момент, коли ми будемо говорити про гру з точки зору майстра. В книзі є чудовий розділ з порадами, як вести гру за системою Маусріттер. Дуже раджу не нехтувати ним. Вам розкажуть про базові рекомендації, навчать процедурам подорожей, dungeon та гекскроулів. Ну і саме соковите. Тут є перелік істот, які можуть зустрічатися вашим мишенятам, а також інструментарій для створення гекскроула та локації для вашої пригоди. Кожна з купою табличок, фракціями, прикладами та порадами. Також є ціла сторінка для генерації цікавих скарбів. Та навіть перелік магічних мечів. Що може бути краще за якісний магічний меч? В корнику дві дуже якісні і цікаві пригоди: Гекскроул графство Ек та локація Пеньки. Обидві детально розписані і ідеально підходять для новачків. Ну і раз ми заговорили про пригоди, то поговоримо про цей неймовірний боксет і що в ньому. А в ньому оп, несподіванка! Ще одна пригода «Медова стріха» про страшне прокляття медових культістів, бджіл та дуже неприємного скунса. Оце ширма майстра, дуже легка, з красивим артом з одного боку і купою корисної інформації для майстра з іншого. Також невеличка шпаргалка правил та трекери для ГМа. Цілий блокнот з аркушами персонажів та на додачу фірмовий маркер, що стирається. І головне, всі предмети як панч-картки, які, по-перше, весело видавлювати, а потім можна класти прямо в інвентар в вашому аркуші персонажа. Давайте ще раз подивимось, як виглядає книга правил, бо мені прям дуже подобається його обкладинка. Бачите? Тут миша в дуплі. А тепер оп! Тепер миша в біді. Знов в дуплі, знов в біді. Кому потрібні ті правила, коли можна грати тільки з обкладинкою? Ну і сама коробка. Якісно, красиво, нічого додати. Всередині ще й пусте місце, щоб ви могли покласти туди інші пригоди. Ту ж різдвяну куру, наприклад. Перед висновком поговоримо про українську локалізацію від M87 Games. Одразу відмітимо, наскільки візуально все схоже з оригіналом. Тільки подивіться на ці шрифти. Видно, що підійшли з душею та дуже прискіпливо.
Не лякайтесь, це Фіш, і я хочу вам показати сторінку, над грою працювали. Бачите знайоме ім'я? Так, це наш Олег. Тобто частинка idearoll теж приклалась для створення цієї чудової локалізації. Дуже кайфово.
До перекладу термінів нема жодних питань. Все консистентно, зрозуміло. Насправді, якщо б я не знала, що це переклад, подумала б, що це українська гра. Просто зачитаю вам невеличкий шматок з книги з розділу «Приклад гри». Майстер. О, так! Ти прослизаєш між рештуванням і обходиш різьблений кам'яний постамент. Щури стоять якраз з іншого боку, дивлячись на воду.
Ти чуєш, як один із них каже: «Бальтазафу вподобаються ці малюки, вони виготовляють чудовий сиф». Інший ствердно гмикає. Коротше, чудова локалізація, команда M87 Games молодці, не дарма довго чекали. Ну і на їх сайті ви зможете знайти і аркуші персонажа, і трекери для майстра, і навіть самі правила. Так, ладно, ладно, перестаємо зівати. Час висновків. Маусріттер – це чудова гра, в яку ви можете грати як з дітьми, так і з дорослими. Дуже милі мишки та добре прописаний мікросвіт, де звичайні речі предстають в новому світлі. Невелика кількість правил дає можливість гравцям навіть не знайомитись з ними перед початком сесії і швидко розібратись з усім вже під час гри. Купа інструментів для майстра, дуже радує кількість нюансів та деталей, про які докладно розповідають у цьому розділі. ГМу новачку не буде так лячно починати. Головне не переймайтеся, якщо миша помре під час пригоди. Це нормально, світ небезпечний, а майстер тут незалежний рефері. Загинув персонаж? Одразу створіть нового і введіть в гру. Час повернення гравця в гру важливіший за логіку світу. Ну і максимально раджу спробувати. Можливо, це ваша нова улюблена гра. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, як вам ця система і чи ви вже пробували якісь osr раніше. Нагадую, що ви також можете підтримати нас донатами на різних платформах. Всі посилання будуть в описі. Ой, майже забула! Мишки можуть отримати додаткові пункти досвіду за донати на користь мишачої спільноти. А ви можете отримати додаткові мирні дні життя за донати на ЗСУ і перевірені волонтерські фонди. До нових зустрічей! І ось ти, маленьке мишеня, на порозі великих подій виходиш з дому. У тебе є один раціон і два смолоскипи. Які миші, які смолоскипи? Тобі 36, бляха!